На відзначення ювілею сільгосппідприємства «Ружинський» прибули численні гості, делегації із сусідніх районів, керівники господарств, ветерани праці минулих і теперішніх років, керівники району та селища. Спочатку відбувся мітинг та відкриття меморіальної дошки колишньому керівнику господарства Миколі Марковичу Гибалу, який тридцять три роки очолював колгосп імені Леніна. Завдяки Миколі Гибалу господарство примножило здобутки комунарів і першим у районі почало вирощувати цукрові буряки за індустріальною технологією та перейшло на колективний підряд у рослинництві. Відзначення ювілею господарства продовжувалося у будинку культури. Від комуни «Новий світ», організованої у тисяча дев'ятсот двадцять другому році емігрантами із Канади і США, які здобули досвід господарювання в умовах ринкових відносин і принесли свої знання та вміння в Україну, до колгоспу імені Леніна і сільськогосподарського виробничого кооперативу «Ружинський» шлях становлення цього сільгосппідприємства.
Це одне із самих базових господарств у нашій області. Це те господарство, яке, в якому ми проводимо обласні семінари, це те господарство, яке, в яке ми привозимо показувати, як треба господарювати, як ми господарюємо, верніше, і міністрів можемо привезти сюди, і якщо доведеться, спокійно привозити президента, перших осіб держави, тому що ви дійсно найкращі.
Утворення колгоспу на міцній базі комуни забезпечило йому відразу хороші стартові умови. Керівництву новоствореного колгоспу необхідно було лише продовжувати закладені комунарами традиції ефективного господарювання. І йому це вдалося.
Таких унікальних і легендарних колективів на теренах нашої країни і бувшого Радянського Союзу одиниці. У вас наскільки славна і красива історія, багата, у вас наскільки красиві традиції і основне, всі покоління людей, які працювали в цьому господарстві, починаючи від перших хліборобів, були чесні і відповідальні перед тим лозунгом «Дорога до честі, до слави прокладається працею».
Це господарство одне із кращих у районі і області, тому за вагомі здобутки у сільськогосподарському виробництві багатьох ветеранів праці, передовиків було відзначено грамотами облдержадміністрації та обласної ради. Найвищою нагородою обласної ради «Честь і слава Житомирщини» був відзначений і керівник господарства Олександр Колібаба. До свого ювілею працівники господарства підійшли із вагомими здобутками. В цьому році зібрано п'ять тисяч шістсот тонн зерна із середньою врожайністю понад шістдесят центнерів із кожного гектара. Утримуються у господарстві дві з половиною тисячі голів великої рогатої худоби, з яких шістсот дійне стадо, і надій від кожної корови понад шість тисяч кілограм. Тому Ружинський і зараз продовжує славні традиції колишньої комуни «Новий світ», зберігаючи дух колективної відповідальності за спільну справу.